Привіт усім, це Майк з Ми святі. Нехай Бог благословить вас. У мене є ще одне слово, яке Господь поклав мені на серце, і яке Він хотів, щоб я передав тілу, і тим, хто має вуха, щоб чути, і очі, щоб бачити, і тим, хто, можливо, просто випадково натрапив на це відео і цей канал. Я сподіваюся, що це слово звернеться до вас. Якщо ви натрапили на це відео, це точно не було випадково. Я просто хочу віддати всю славу Богу. І я хочу помолитися, щоб Святий Дух благословив тих, хто це почує, і щоб ці слова були від Господа, мого Бога, якого я прославляю, і поклоняюся, і який є моїм Господом і Спасителем. Будь ласка, перевірте це з духами. Будь ласка, зверніться до Господа за підтвердженням. Я додам біблійні вірші в описі. Добре? І все інше, що ви, можливо, захочете прочитати, також буде в описі. Отже, не забігаючи надто далеко вперед, я перейду прямо до цього. Запиши ці слова, мій сину. Хто любить тебе більше, ніж я? Хто піклується про тебе глибше? Хіба ти не бачив моєї любові до тебе? Хіба я не слухаю кожне твоє слово, кожен стогін твого серця? Я люблю все в тобі, навіть найменші деталі, які здаються незначними, і я ціную. Я щодня прагну твого ніжного обійму, твого дотику до мого серця. Я дивлюся в твої очі і бачу все. Я не можу інакше. Я повністю закоханий у тебе. Я створив тебе досконалим, досконало і чудово створений. О, яка радість, коли я тримав тебе на руках. Я переповнений від думки, що ти скажеш мені, що любиш мене. Коли ти сідаєш і просиш мене про допомогу, або коли посміхаєшся через те, що я зробив для тебе. О, як я це люблю! Я дійсно дуже радію.
Чи здається це тобі дивним? Чи можу я запитати тебе чому? Хіба я не Бог любові? Як ти любиш своїх дітей? Звідки це береться? Хіба це не від мене? Я кажу тобі правду. Все це походить від мене. Пам'ятай, коли ти любиш, ти робиш те, що роблю я. Коли ти маєш співчуття, ти робиш те, що роблю я. Коли ти маєш милосердя, ти робиш те, що роблю я. Моя дитино, ти не можеш зрозуміти, наскільки я тебе люблю. Якби ти дійсно розумів, ти б не був сумним. Отже, прийди зараз. Шукай мого сина і знайди життя, і життя в достатку. Чому ми повинні бути окремо? Чому? Чи знаєш ти, що я чекаю кожного дня, сподіваючись, що ти повернешся до мене? Сподіваючись, що ти почнеш шлях назад до мене. Я кажу тобі правду. Я як розлючений бик, коли одна з моїх дітей йде до мене і кличе моє ім'я. Я просто хочу зупинитися тут на секунду. Коли він говорив це мені, я побачив картину в своїй уяві. Я вже бачив це раніше, але просто як нагадування. Це схоже на біг биків в Іспанії, коли люди стоять вздовж вулиць, і вони, так би мовити, дратують биків. І вони відпускають биків, на волю відкривають ворота, і вони мчать по дорозі. Це в основному те, що я бачив, коли він це говорив. І я збираюся продовжити зараз. Ніщо між небом і землею не зупинить мене від зустрічі з тобою. Я зустріну тебе саме там, де ти зараз. Мій син чекає, і ніхто, і ніщо не вирве їх з його руки, тих, кого я йому посилаю. Ніщо. Я є той, хто я є. Я не змінююся. Я дав тобі вільну волю. Я чекаю з нетерпінням. Твій люблячий батько. І це було все, це був кінець цього. Я сподіваюся, це благословило вас. Для тих з вас, хто не знає Господа, Отець просить вас знайти Його Сина. Він стукає у ваші двері вже багато років. Вам потрібно відкрити їх. Вам потрібно впустити Його.
Він пропонує вам життя. Він є світлом світу. Якщо ви з ним, то немає темряви. Тож я прошу вас серйозно задуматися над тим, щоб дізнатися, хто такий Ісус, і віддати йому своє життя. У будь-якому разі це все. Побачимося в наступному відео. Бог благословить вас і шалом.